Мовлення. Ось ці люди, наприклад, дуже можуть бути вспильчивими, агресивними і дуже швидко щось ляпнуть і не віддати до кінця розуміння, що саме можу я наговорити. Да? Тобто вспиліть, сказати, а потім про це шкодувати. Це прям красною лінією на консультації ми проговоримо, що контроль мовлення в тебе є 5 секунд перед тим, як щось ляпнуть, сказати, подумати. І це дуже важливо натренувати саме зараз розуміння мислення перед тим, як балакати. Так само навчитися приймати ситуацію. Не всі з нас вміють сприймати ситуацію, але і не у всіх зараз є такі періоди, коли треба це навчитися. Прям дуже важлива ця історія. Так само не копатися в минулому, не сожалеть, не, ну, тобто не жити минулим, зосередитись, це всіх стосується, але у когось це прям зараз червоною лінією по життю стоїть і дуже активовано.